Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, схоже на все, поразка від Олександра Усика не пройшла для Тайсона Ф'юрі безслідно. Циганського короля помітили та відзняли на камеру в одному з пабів у Маркамі, де він проводив час та явно перебрав з алкогольними напоями. Після цього його вивели із закладу. Але Ф'юрі ледь стояв на ногах та впав на виході з бару, зачепивши головою стовп навпроти. Якщо чесно, то бачити Тайсона у такому стані, м'яко кажучи, не дуже. Здається, що реванш з Усиком, який заплановано на 21 грудня, взагалі може бути під загрозою. Але хто знає, може, для Ф'юрі це разова акція. Тим часом Всесвітня боксерська асоціація WBA на своєму офіційному сайті опублікувала оновлений рейтинг 15 найкращих боксерів суперважкої ваги, в якому відбулася лише одна зміна. Тайсон Ф'юрі, який раніше не входив до рейтингу, зайняв четверту позицію після поразки від Олександра Усика. Чемпіонським титулом володіє Усик, а на першій позиції знаходиться Мартін Баколе, який вже 3 серпня поб'ється з Джаредом Андерсоном. Між іншим, Олександр Гвоздик розкритикував Тайсона Ф'юрі за слова про те, що Олександру Усику віддали перемогу в їхньому бою через війну в Україні. Та годі, закрий рота. Це все, що я можу сказати. Я думаю, що ганебно так говорити. Тим більше після всього, що наговорив Ф'юрі про Усика. Я тебе вб'ю, я зроблю те, я зроблю це. А потім в кінцевому підсумку він майже програв достроково. Загалом в Україні багато хто думав, що Усик може перемогти нокаутом. Але я однозначно не сумнівався, що він виграє рішенням суддів. А екс-чемпіон Майкл Хантер поділився думками про сильні сторони британця. Тайсон Ф'юрі великий, має великий досвід у боксі. Отже, він рухається інакше в порівнянні з іншими бійцями. Наприклад, з Джошуа. Ентоні панчер, але я скажу, що він рухається не так різко, як Тайсон Ф'юрі. Мабуть, Ф'юрі почав боксувати, коли він був меншим, тому він рухається подібним чином. Коли він зі зростом 210-212 см здатний рухатися таким чином, це його головна якість. Я думаю, що у Ф'юрі є й інші добрі якості. У ньому є звір, він виходець із бійцівської родини. Ти справді не можеш бути розмазнею, коли народився в такій родині. Це ще одна гарна якість, він природжений боєць. В той же час стало відомо, що Андрій Новицький хоче перевірити себе у тренувальному таборі Усика. Дай Боже, щоб Сашко виграв у реванші з Ф'юрі. Дуже хочеться потрапити до нього в кемп. Сподіваюся, потраплю туди. Для мене це був би дуже великий досвід. Побувати в кемпі непереможеного абсолютного чемпіона в хевівейті та крузервейті. У кемпі першого за останні 25 років абсолютного чемпіона у надважкій вазі. Це, звичайно ж, великого вартує. Перший абсолют за останні 25 років просто легенда. Так, те, що він тримає такий кемп, це великий плюс Усика. Бо тільки но ти починаєш нав'язувати свою роботу, а те, як він уміє її нав'язувати, думаю, більше ніхто не вміє. У суперників відразу починаються проблеми, починається невпевненість. Як так, намагаєшся перетерпіти, а він постійно тисне і не скидає темп. Під таким тиском ти потроху перегораєш, починаєш нервувати, та скільки можна, га? Б'ють та б'ють, б'ють та б'ють. До того ж, колишній чемпіон світу Бастер Дуглас, який достроково перемагав Майка Тайсона, розповів, хто із сучасних боксерів мав би більше шансів перемогти пікового залізного Майка. Я скажу, що Усик має найкращі шанси перемогти Майка, а за ним іде AJ. Але зазначу, що Тайсон був жорсткою людиною. Ну а я зазначу, що бій Тайсона проти Пола перенесли на 15 листопада. А вже цю неділю, 16 червня, рано вранці за київським часом в нашому Telegram-каналі будемо дивитися Девіса проти Мартіна та Гвоздика проти Бенавідеса. Тому переходьте та підписуйтеся. В день бою буде вся інформація про трансляцію.
Перед боєм Олександр Гвоздик зізнався, що його абсолютно не бентежить статус аутсайдера. Мені зручніше бути аутсайдером, тому що це відразу знімає вагу відповідальності. Немає питань, це не вперше зі мною відбувається. Я андердог, ну і добре. Взагалі немає жодних проблем. Якщо чесно, це навіть справедливо. Бенавідес велика зірка і все таке. В свою чергу Бенавідес сказав: Гвоздик сильний боєць. Я на 100% зосереджений на цьому поєдинку. Щоб не сталося, ми з цим розберемося, коли прийде час. Зараз я думаю тільки про 15 червня. Ми дуже старанно тренувалися. Я дуже радий отримати ще одну можливість затьмарити всіх і знову викликати фурор. Я не збираюся акцентувати увагу на тому, що він старий, а не той боєць, яким був. Якщо я буду думати про вік, то не зможу мотивувати себе перед боєм і показати всім свою найкращу версію. Я маю тренуватися так, ніби цей хлопець найсильніший, найшвидший і найнещадніший боєць, з яким я коли-небудь зустрічався. Ось до чого я готуюся. У бою все може скластися по-іншому. Наприклад, я прийду туди і знищу його за 2 раунди. Але я готуюся до кращої версії свого суперника. Сергій Богачук, який погодився на бій з Верджилом Ортісом, теж поділився своєю думкою. Я вважаю, що Джервонта виграє бій з Мартіном, тому що він набагато кращий боксер. А ось щодо Бенавідеса проти Гвоздика, дуже хочу, дуже сподіваюся і дуже вірю, що Гвоздик виграє цей бій. Він має все для цього. У нього за плечима дуже великий досвід. Він дуже досвідчений, сильний, дисциплінований, класний боксер, який заслуговує на цю перемогу. Думаю, що він виграє цю битву. І на завершення з'явилася нова інформація від промоутера Боба Арума на бій Василя Ломаченка проти Шакура Стівенсона. Після бою 6 липня Шакур стане вільним агентом. Перш ніж озвучити наші наміри, потрібно дізнатися про його плани. Якщо він продовжить контракт, ми маємо цікаві пропозиції. Він був важливим бійцем для нас, і ми поважаємо його рішення. Отже, бій не буде можливим, якщо після бою з Артемом Арутюняном Шакур не підпише нового контракту. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!